Економіка Росії дедалі більше страждає від загарбницької війни проти України. Через це Кремль планує посилити фінансовий тиск на бізнес. Про це повідомили у британській розвідці. У відомстві нагадали про нещодавнє рішення Центробанку Росії щодо підвищення відсоткової ставки до двадцяти одного процента. До слова, це найвищий показник з початку повномасштабного вторгнення в Україну. За даними розвідників, у дві тисячі двадцять п'ятому році інфляційний тиск найімовірніше лише посилюватиметься, адже державні втрати зростатимуть і надалі, а брак робочої сили і санкційний тиск збережуться. Саме це призведе до зростання необхідності шукати компроміс між зусиллями стримати інфляцію та підтримкою російської економіки.
Василь Фурман на зв'язку з нами, член Ради Національного банку України, доктор економічних наук. Пане Василю, вітання, добрий ранок.
Доброго ранку.
Добрий ранок, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава. Якщо ми кажемо про тиск на російський бізнес або конкретно людей, які володіють грошима Російської Федерації, про що тоді ще йде мова додатково? Тому що ми вже бачимо заморожені активи не лише всередині Російської Федерації, а там і в країнах Європейського Союзу і так далі. Чого ще не вистачає, або що може мати результат, окрім того, щоб заморозити активи навіть не лише Росії, а й конкретних людей, яких там, які там проживають, бізнесменів і так далі?
Дивіться, там, коли ми читаємо, ну, цю інформацію, яку ви тільки що озвучили, то мова йде про те, що а, у них достатньо висока інфляція, і Центральний банк а, підвищив там черговий раз облікову ставку, яка станом на зараз складає там двадцять один відсоток. І зрозуміло, що висока облікова ставка, банки підвищують там ставки по кредитах, по депозитах, ну і великий бізнес, і середній бізнес, які не залучені до бюджетних програм, вони дуже жаліються на те, що нема можливості доступу до дешевих фінансових ресурсів, і дуже-дуже багато підприємств призупинять свою роботу. Ну, вони так це заявляють. Тому це негативно, по суті, впливає. І також тоді заявляється про те, що, в принципі, в майбутньому зараз там у них немає якихось значних підстав, що інфляція почне зменшуватися, але ось в зв'язку з цією критикою, то їхній центральний банк буде шукати таку золоту середину. Тобто, з одного боку, якщо ти не підвищуєш облікову ставку, то тебе буде збільшуватися інфляція. А якщо тебе збільшується інфляція, ну, простими словами, це ріст цін, то це мінус для там населення, і будуть сильно розхитуватися інфляційні, девальваційні очікування. І, в принципі, якщо не реагувати своєчасно, то можна попасти, ну, щось подібне, як в свій час попав от, е, Коли розвалювався Радянський Союз, або на перших етапах там і становлення там Російської Федерації, коли була інфляція там сто, двісті, п'ятсот відсотків, тобто в річних, тобто були, була дуже-дуже висока інфляція. Тому дуже важливо, коли Центральний банк, ну, бачить за такими негативними діями щодо інфляції, то йому потрібно своєчасно реагувати. Якщо ти своєчасно не реагуєш, ну, вже новітня історія, наприклад, приклад Туреччини, до речі, у них зараз облікова ставка на рівні п'ятдесят відсотків, інфляція близько п'ятдесят відсотків, тому що попередні роки, там три-п'ять років назад, вони своєчасно не реагували на ті інфляційні очікування. Облікова ставка Центрального банку була дуже-дуже низькою, інфляція високою, уряд, там, там були вибори, дуже багато вливалось грошей в економіку, піднімались мінімальні заробітні плати, тобто зарплати бюджетникам. Ну і по факту вони отримали зараз таку велику проблему в економіці, яку вони намагаються вирішити, піднявши значну облікову ставку, зменшивши бюджетне стимулювання економіки, ну і так далі. Тому якраз, якщо ми говоримо про те дослідження британської розвідки, тобто вони заявляють зараз про економіку Російської Федерації, що да, в них є проблеми. До речі, ну і не тільки це ж дослідження, це розвідки, тобто ми ж знаємо про те, що проблема у них наростає. Справа в тому, що у них е, е, був запас міцності, тобто е, ну, вводилися санкції, санкції, зрозуміло, що негативно впливають на економіку, але у них те, що вони там, наприклад, там фонд благосостояння їхнього, тобто фонд добробуту українською мовою, тобто е, плюс інші можливості, ну, і вони створили там тіньовий флот, і ми знаємо, що і надалі продають свої продукції, там нафту, наприклад, чи газ ефективно реалізують, незважаючи на те, що ціни зменшуються. Тому проблеми у них є, вони наростають, і незважаючи на те, що вони хочуть показати, як правильно сказати, таку гарне обличчя при поганій грі, але це на, на, насправді вдовго вони, та навіть в середньостроковій перспективі, вони не витягують.
Пане Василю, ну три роки триває цей конфлікт, так, і вже ми знаємо, що Європейський Союз зараз готує п'ятнадцятий вже, ну тільки вдуматися, п'ятнадцятий пакет санкцій для того, щоб зробити Росії погано. Але все зводиться, зрештою, до ціни на енергоресурси. Скажіть, будь ласка, оця от ідея американська і, зокрема, Дональда Трампа про те, що потрібно зробити бензин дешевим для американців, відповідно, це означає розконсервування видобутку на території Сполучених Штатів.
Так.
Наскільки це може тиснути на ціни на енергоресурси, в тому числі для Російської Федерації? І чи є приблизно п'ятдесят доларів за барель тією межею, коли російська економіка дійсно почне давати вже тріщини?
Дивіться, відповім наступне. Таким чином, знаєте, от мені подобається один вислів, що кам'яний вік закінчився не тому, що закінчились камінці, а тому, що розвивався науково-технічний прогрес. Зрозуміло, що у майбутньому і нафта, і газ не будуть використовуватися як джерело енергії, але це буде у майбутньому. От коли це буде там через десять років, через більше, ми зараз точно не можемо з вами сказати. А це перше. Друге, мені сподобалися заяви майбутнього президента С Ш А. І, до речі, якраз і після цих заяв, і ще інші фактори, але ми спостерігаємо, що нафта зменшується в своїй ціні. І з іншого боку, ще хочу зайти просто, це теж причина, чому розвалився Радянський Союз в свій час, тому що були дуже і дуже низькі ціни на нафту. І е, оскільки нафта, вона дуже циклічна в своїх цінах, ну, циклічна, це значить в окремі періоди висока ціна, в окремі періоди низька ціна, а, то можна сказати, що чим нижча ціна буде на нафту і газ для Російської Федерації, тому що ну, там за п'ятдесят відсотків їхнього бюджету дохідна частина, це якраз вони отримують від цих продуктів двох, які вони реалізують, то тим гірше для їхнього бюджету, тим менше в них буде видатків. Тому прогнози сьогодні, ну, знову ж таки, якщо говорити на рік, на два, на три, то якщо дивитись на прогнози по нафті того ж самого Міжнародного валютного фонду чи інших авторитетних міжнародних фінансових організацій, то можна сказати, що ціна, вона, вона десь буде плюс-мінус в таких межах. Ну, на жаль, тобто зрозуміло, що я хотів би, щоб вона була там п'ятдесят доларів, але, знову ж таки, це прогноз. Прогноз може і не відбуватися, тобто прогноз може бути і кращим. Тобто, якщо зараз, ну, С Ш А дуже багато буде виділяти фінансових ресурсів для того, щоб розморожувати свої нафтові сховища, плюс там інші країни почнуть, тобто вийдуть з ОПЕК плюс, тобто ми вже чули навіть заяви там деяких лідерів Саудовської Аравії про те, що може бути нафта і по п'ятдесят, тобто чи можуть бути такі тренди в сучасному світі, все може бути.
Ну, але Росії зараз вигідно, знаєте, продавати хоч, хоч за щось, чим мати певний, певний конфлікт або певні такі ці збереження надр, які потім все одно потрібно кудись дівати. тридцять секунд, будь ласка, пане Василю.
Ви праві, сто відсотків, тому вони створили тіньовий тіньовий флот. Собівартість продукції в них є дуже невисокою, і вони намагаються якраз витрати на війну дуже величезні. сорок відсотків їхнього В В П вони сьогодні витрачають на війну. Це дорога в нікуди. Тобто вони не підвищують соціальні стандарти, вони не розвивають економіку. Їхня економіка є, як один із президентів С Ш А сказав, бензоколонкою всього світу. Тобто так воно і є. І, на жаль, на щастя, ну, на жаль для них, на щастя для нас, тобто там у них нічого не зміниться, тому перспективи з точки зору їхнього економічного процвітання майбутнього, вони, вони дуже мінімальні.
Дякуємо. Спасибі вам.
Пане Василю, дякуємо вам.
Василь Фурман, член Ради Національного банку України і доктор економічних наук, був з нами на зв'язку.
Будь ласка.